Усім, друзі, привіт! Слава Україні, смерть ворогам! В цьому коротенькому відео розкажу, чим я займаюсь у себе в саду. Роботи дуже багато, працюємо. Дощі дали своє, уже другий раз проводжу покос трави, зараз вам покажу, яка вже вимахала. Також підживлюю дерева, підживлюю підщепу, підживлюю лохину. Зараз вам все покажу і розкажу. Ось така вимахала трава за 2 тижні. 2 тижні тому проводив покос трави у себе в садку. Із обільних опадів вона дуже-дуже швидко росте. Сьогодні працюємо цілий день. Тут же ось провів покос. Треба зараз тут закінчувати. Бо якщо не покосити вчасно, то тример буксує, дуже незручно, коли вона дуже висока, проводити прокос. Так само в міжряддях робив 7 днів тому оприскування гербіцидом, щоб було зручно проводити покос трави, щоб не збивати капельниці. Ось отак. Так, розібрались ми з травою, покосили все. Тепер буду давати ввечері полив по абрикосі, трохи дам підживлення препаратом під краплине зрошення Мастер 13-40-13. Ось отак виглядає абрикос на даний час. Ось вже маємо на 8 травня отакий вигляд на абрикосів, таку зав'язь. Абрикосів дуже багато, треба по-любому проводити нормування. Десь через тиждень, напевно, бо передають ще приморозки, може пошкодити. Ось так. Не дивлячись на те, що дерево посаджене від річки, дує постійно холодний вітер, а воно все уліплено плодами. Це сорт Sweet Red. В тому році були перші сигнальні плоди. В'яже просто капець плодів. Ось на цю гілочку треба залишити два абрикоси, три максимум, а на неї там більше 10. Дуже врожайний сорт. Ось бачите, дуже. Я вважаю, що його треба мати по-любому в садку.
Так, друзі, ще багато запитань. Дзвонять, питають, коли ж я буду приймати замовлення на живці, на літню окуліровку. Дивіться, прайс буду обновлювати з 20 липня, так само буду приймати замовлення з 20 липня по 20 серпня. І в цей час відправляти живці. Замовлення буду приймати тільки на Viber. На телефон можете не дзвонити, бо часу на розмову в мене немає. Дуже багато роботи в саду. Тим паче я все роблю в саду один. І зрізаю живці, і пакую, і відсилаю. Так само треба знімати відео про різні культури, так само треба включати полив, підживлювати, обробляти садок. Тобто по телефону навіть не дзвоніть. Принципово брати трубку не буду. Тільки Viber. У кого якісь є питання, пишіть у Viber, буде можливість, час, голосовим вам відповім. Ну і в принципі все. Друзі, ще спостерігаю таке явище на абрикосі. Куча абрикос вже зав'язано. І отакі величезні квітки є. Побачив три штуки, які квітнуть, і одна ще закрита. Що це може бути? Ось дивіться, абрикоси висять. І так само ось отака величезна квітка. Не розкрита, ось розкрита. Десь я ще бачив. Ось абрикоси висять. І ось отака здоровезна квітка. Що це може бути, навіть не знаю. Перший раз в житті бачу таке явище на абрикосі. Так, і ось іще одна. О, гляньте, яка цікава, здоровезна. Аж цікаво, що з цієї квітки буде за абрикос. Хто знає, що це за явище, відпишіться в коментарях, було б цікаво почитати. Бо я перший раз таке бачу на своєму абрикосу. Це сорт називається Апріум. Так само працював зранку на полі, бо було так багатенько бур'яну. Цапав цапкою. Це з 5:30 десь до обіду. Трохи замахався. Жінка тут понатикувала цибулі, картоплі, вже помідор посадила. Конкуренція, коротше, за землю. Капець. Кажу, я тобі куплю все, що ти маєшся фігньою. Коротше, зараз поливаю підщепу, зараз покажу. Також капаємо жердель. Це саджав кісточку. Повсходила як тиждень тому. Ось отакий має вигляд. Земля сухувата зверху. Вирішив теж прокапати її. Теж з добривом, щоб воно гарно стартануло. Це мій песик.
Ти що, купатися? Пес самий перший <laughs> відкрив сезон купання в цьому році.
Уди, ты где?
Тепер буде з ким ходити на річку літом купатися. Бачу, йому дуже подобається. Це буде з мостика пригати.
Там нырнул, он сейчас будет обратно.
<laughs> Ось пес. Вже починають відквітати яблуні. Це так гарно квітне сорт Red Moon, красном'якотний. Бачу, дуже врожайний, дуже багато квітів. А як відквітне, тільки почне квітнути акація, будемо вносити препарат від плодожерки. Можна, в принципі, працювати різними препаратами, наприклад, Кароген, Проклейм, Мач, Каліпсо, так само Енжио, Ампліго. Препаратів дуже багато. Моспілан, кому що до вподоби. Так само і по черешні. Цими препаратами теж можна працювати. В цьому році дуже мало було оленки волохатої. Пошкоджень майже немає, бо було дуже холодно. Оце її тільки побачив на яблуні, де-не-де. На груші навіть і не бачив. Хоча кожен рік вона дуже так рідила грушу у мене в садку. А потім вже переходила на яблуню. В цьому році не було на грушках, бо було холодно. Від неї в цьому році нічим не працював, ніякими препаратами. Так, трохи прорядила яблуньку, є погризані, небагато. Ось для мене нова рослина. В тому році проводив посадку. Розповідав, знімав відео, як це правильно робиться. І в цьому році вона вже, бачу, непогано квітне. Дай вже мені непоганий врожай. Це лохина. Проводив підживлення цієї рослини перед цвітінням препаратом фосфат сечовини. Давав його 100 грамів на 100 літрів води через краплине зрошення. Нас дують вітра, вдень більш-менш тепло, а вночі температура опускається десь до 2-3 тепла. І за цього бачимо лист червоний. По pH провіряв землі під лохиною, то показує 5, 5,5. Ну, в принципі, нормально, норма. Ось так квітне рослина.
В тому році було пару сигнальних плодів на двох кущах, мені дуже сподобалось. Хотів пару слов сказати тим людям, хто бува дзвонить мені і каже, дайте мені такий сорт, щоб я його втикнув весною. Ну а восени прийшов, взяв врожай мішками або ящиками, або відрами. Дивіться, такого не буде. Хто ніколи в житті не працював на землі або в садку і хоче посадити собі садок, от з такими деревами, що втикнув, а восени прийшов, зібрав. Ні. Не мучайте себе на дерева, підіть краще в магазин, купіть, що вам треба, там яблука, груші, нектарин, персик і все. Бо в саду потрібно працювати. Я з роботи в сад, з саду на роботу, з роботи в сад, з саду на роботу. В принципі, на приватне життя часу нема. Ото вечором, коли не такий заморений, можна там щось пожарити з сім'єю, все. А так постійно, я постійно, робота, сад, робота, сад. Так що просто так втикнути дерева, як ви мені дзвоните, кажете, дай такий сорт, це ілюзія, це сказка, такого нема. Оце я хотів сказати, тому що багато таких дзвінків, що хочуть імунні сорти, яких ніхто не гризе, <laughs> шкідники не гризуть, хвороби не ушкоджують. Я не знаю. Може хтось знає такі дерева, які такі сорта, я таких не знаю. По-любому потрібен уход. Полив, підживлення. Так само обробка від хвороб, обробка від шкідників. Це самі елементарні речі, які треба робити. Покос трави, наприклад, або культиватором проходить в рядах, щоб не було бур'янів. Дуже багато роботи. Так що дивіться, якщо ви сумніваєтесь, краще подумайте і не мучайте не себе, не дерева. Ось так. <laughs> Що хотів сказати. Вже темніє, треба розпалювати багаття, робити вечерю, бо цілий день на ногах з самого ранку нічого і не їв. Чай, кава, чай, кава. Заморився як капець. Ну а тепер треба зробити вечерю. Після тяжкого дня. Ой, собака помагав цілий день бігати, топтати. Так, друже? Чи не помагав? Садок квітне. Ой, заморились капець. Що ти дрова рубав чи що? З топором лежиш? Хлопче, ти їсти хочеш? Взять. Молодець. А я хочу. Зараз буду щось жарити. Кожному по кусочку, мені, жінці і дітям. А тобі... Оу, друже.
<laughs> А тобі вон корм. Тобі свинину не можна. Коротше, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.